Коротко про важливі зміни в уряді США. В четвер несподівано для багатьох стало відомо про відставку Майка Волца, який очолював Раду з нацбезпеки США. Трамп відправив його на вакантне місце посла США в ООН. Перехід від радника з нацбезпеки до посла США в ООН – це суттєве пониження у посаді. Воно означає відлучення від найближчого кола радників президента, які напряму впливають на безпекову і зовнішню політику Америки. Трамп і Волц офіційно не пояснили причини змін. Американські медіа пов'язують це з тим інцидентом, який назвали Signalgate, з тим скандалом, коли Волц випадково додав журналіста The Atlantic до Signal-чату, в якому обговорювалося нанесення ударів по Ємену. Це розлютило Трампа, але президент не хотів звільняти Волца одразу, так кажуть, щоби типу не виглядало, що він піддався під тиск медіа і демократів. Водночас, за даними Politico, Волц потрапив у немилість ще до цієї історії, нібито через те, що в Білому домі були незадоволені через його самовпевненість і надто директорську поведінку. Зокрема, це не подобалось керівниці апарату президента Сьюзі Вайлз. На додачу на відставці Волца наполягала мага-активістка Лора Лумер, яка має прямий доступ до президента. Одним з її ключових аргументів була буцімто недостатня лояльність Волца до Трампа. Що тепер далі очікувати? Тимчасово обов'язки радника з нацбезпеки буде виконувати Марко Рубіо. При цьому він і одночасно далі буде очолювати державний департамент. Це справді незвична практика у США, але таке вже бувало. З 1973 по 1975 ці обидві посади поєднував той самий Генрі Кісінджер. Тим часом в адміністрації тривають пошуки нового постійного радника з нацбезпеки. В медіа циркулюють дуже різні імена від Кіта Келлога до Річарда Греннера і Стіва Віткофа, того самого Віткофа, який так часто їздить до Путіна. Хоча сам Віткоф уже начебто сказав, що не зацікавлений у новій ролі. Про потенційні зміни в адміністрації Трампа у Вашингтоні говорили останні кілька тижнів. Багато хто передбачав, що першим піде міністр оборони Піт Гегсет на тлі шквалу критики щодо його управління Пентагоном. Наразі він залишається на своїй посаді, втім, цілком можливо, що він буде наступним і що ми побачимо ще більше відставок, як це було і за першої каденції Трампа. Це був текст Остапа Яриша. Від каналу «Самий Сік» додамо. Прозвучали різні якісь заяви ще, зокрема, представник Держдепу США Теммі Брюс на брифінгу заявила, що США не збираються більше відігравати роль посередника у переговорах між Росією і Україною. Мовляв, тепер їм треба зустрічатися вже удвох напряму.
Частина медіа це підхопили як інформацію про те, що нібито США вже вийшли з перемовин. Але потім Рубіо зазначив, що США не відмовлятимуться від посередництва. І потім ще були якісь пояснення, що, мовляв, це вони мали на увазі не те, що вони виходять з перемовин, це вони мали на увазі те, що треба починати розмовляти напряму Росії та Україні, але і з участю США теж. В цілому, зрозуміти всю цю маячню не так вже й просто, такий собі дурдом веселка. Понавибирали. У нас, власне, теж так починалося. Спершу хаос, а потім повна дупа.